Служба безпеки України опублікувала повний список осіб, які потрапили під санкції ер ен бе о і були затверджені президентом Володимиром Зеленським. У повідомленні зазначається, загалом йдеться про десять фігурантів, які є представниками Української православної церкви Московського патріархату або тісно пов'язані з цією організацією. Серед них значиться і колишній владика Конотопсько-Глухівської, а також Роменської єпархії Іосиф Олексій Масленіков. До того, як його призначили на Сумщину, він був єпископом Запорізьким і Мелітопольським. Там Іосиф фігурував у декількох гучних історіях. Ходили чутки, що Іосиф будує собі будинок на заповідній зоні острова Хортиця. Запам'ятався він і тим, що освячував Запоріжжя на гелікоптері, проводив турнір з більярду між чиновниками та священнослужителями. Його колоритна світлина в рясі на коні швидко розійшлася по мережі. Вершник апокаліпсису, темний лицар, кінний батюшка. Такі прізвиська давали йому користувачі. За даними видання «Главком», він має російський паспорт і після повномасштабного вторгнення відвідував Росію. Минулого місяця Іосиф був звільнений від управління Роменською єпархією. Як інформує єпархіальний сайт, двадцять третього листопада священним синодом Української православної церкви призначено єпископа Гостомельського Тихона Софійчук Василь Миколайович, єпископом Роменським і Буринським.